Гра "Сонік в Країні Чудес" присвячена мультиплікаційному герою Соніку, який бореться із ворогами. І, власне, тут він має пройти деякі етапи, дати відповіді на правильні запитання, щоб досягти перемоги. Якщо відповідь правильна, то Сонік перенаправляється на наступну сторінку. Якщо ж гра неправильна, то вона закінчується. Знову з'являється кнопка "Старт" і починаємо спочатку. Отже, як ми бачимо, що дана гра сприяє тому, що учні, якщо у них їх спіткає невдача, вони повертаються на початок і, власне, суть гри в тому, що вони все ж таки повинні пройти всі етапи. А проходячи всі етапи, учні гарно запам'ятають вивчений матеріал. Тому рекомендую дану гру для того, щоб повторити матеріал, узагальнити і запам'ятати ту чи іншу тему. Цей шаблон можна адаптувати під будь-який предмет, ввівши замість запитань предмет, запитання зі свого предмета і відповідні відповіді. Отже, купляємо дану гру і починаємо її адаптувати під свої предмети.